У цьому відео я розповім вам про те, що таке частота серцевих скорочень у стані спокою, чому це важливо знати і як правильно інтерпретувати ці дані, якщо у вас є фітнес-браслет або розумний годинник. Отже, що вважається нормальною частотою серцевих скорочень у спокої? Медичні фахівці зазвичай вважають нормою від 60 до 100 ударів в хвилину. Але важливо розуміти, що ці вимірювання робляться, коли людина спокійно сидить в медичному закладі. При цьому він не спить і, можливо, трохи нервує через візит до лікаря. Ваш розумний годинник або фітнес-трекер можуть показувати нижчі значення, особливо якщо ви носите його під час сну. Наприклад, виробники розумних кілець Oura повідомляють, що їхні користувачі мають частоту серцевих скорочень у спокої, як правило, від 50 до 60 ударів на хвилину. Сервіс Whoop наводить середнє значення 59 ударів для жінок і 55 для чоловіків. Але варто враховувати, що користувачі цих пристроїв часто ведуть активний спосіб життя і стежать за здоров'ям. Тому їх показники можуть бути нижче середнього. Якщо ваші значення вище, це абсолютно нормально. Взагалі, більш низька частота серцевих скорочень в спокої зазвичай краще. Спортсмени та люди з хорошою серцево-судинною системою зазвичай мають нижчі показники. Якщо ви покращуєте свою фізичну форму, то з часом можете помітити, що ваш пульс в спокої знижується, це добра ознака. У короткостроковій перспективі невелике підвищення вашого звичайного пульсу може означати: ви відчуваєте стрес, психічний або фізичний, наприклад, втома після важких тренувань. У вас фолікулярна фаза менструального циклу, якщо у вас є цикл. Ви починаєте хворіти. Ви приймаєте ліки, що впливають на частоту серцевих скорочень, включаючи деякі стимулятори та деконгестанти. Щось порушило ваш сон, якщо вимірювання проводилося під час сну, наприклад, вживання алкоголю або пізній відхід до сну можуть підвищити показники. Я вважаю, що частота серцевих скорочень у спокої, разом із варіабельністю серцевого ритму, є корисним показником для розуміння рівня стресу та відновлення організму. Якщо він тимчасово підвищується, це нормально, головне, щоб через кілька днів повертався до звичайних значень. А ось якщо підвищені показники зберігаються тижнями, це може вказувати на проблеми зі здоров'ям, і варто звернутися до лікаря. Важливо не порівнювати частоту серцевих скорочень з іншими. Хоча і хочеться мати хороші показники, не варто сприймати це як змагання. Всі люди різні так само, як ваш друг може бути вище або нижче вас, його нормальний пульс може бути вище або нижче, навіть без урахування рівня фізичної підготовки.
Взагалі, у людей меншого розміру частота серцевих скорочень в спокої зазвичай трохи вище. Тому середні показники у жінок на кілька ударів вище, ніж у чоловіків. З віком пульс теж може трохи змінюватися, збільшуючись в ранньому дорослому віці, а потім стабілізуючись. До речі, якщо ви використовуєте годинник або трекер для вимірювання пульсу, врахуйте, що різні пристрої можуть давати різні показання. Коли я тестував 5 різних пристроїв, Fitbit показував значення на 10 ударів вище, ніж Oura. Інші пристрої, Garmin, Whoop та Apple Watch, давали проміжні результати. Підсумовуючи, найкращий спосіб використовувати дані про частоту серцевих скорочень – це відстежувати довгострокові та короткострокові тенденції. Якщо ваш пульс поступово знижується в міру збільшення фізичної активності, це хороший знак. А щоденні коливання можуть служити сигналом звернути увагу на своє здоров'я, рівень стресу, втому і якість сну. І, звичайно, якщо вас турбують незвично високі або низькі показники, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем.